Вітаю, поступило питання. Ще раз скажу, коротко скажу про готовність до школи, про майбутніх першокласників. На чому б я зробила б акценти, як саме вчитель, викладач початкової школи, на що звернути увагу. Часто, дивлячись поради психологів, в першу чергу, звичайно, вказується, що повинна бути емоційна готовність, що батьки повинні позитивне ставлення до школи, до процесу навчання у дитини сформувати. Ну, я згодна, і мені здається, це взагалі повинен бути, ну, must have для того, щоб дитина йшла в школу, займалась, навчалась і так далі. Тобто там прийти до школи, подивитись школу, погуляти в коридорах, якщо бачите, що у дитини там якась непевненість, але всі інші там чинники і так далі кажуть про те, що треба йти до школи. Тобто, щоб оцей момент стресу зняти, так, звичайно, тут все це може бути. Але, мабуть, я зупинюсь більше на приділенні уваги інших навичок. Те, що <laughs> мені як вчителю потім в першу чергу воно виходить. Це самостійність в побутових питаннях. Дуже важливо. Просто, на жаль, часто батьки чомусь це на другорядний або третьорядний план відкладають. Але в рівні оволодінь навчальними якимись матеріалами, знаннями, у рівні засвоєння знань, це відіграє дуже важливу роль. Тобто навички самообслуговування – це у нас основа успіху. Чому? Тому що треба, щоб дитина без проблем, без внутрішнього стресу, без напрягу самостійно вдягалася, роздягалася, взувалася, розувалася, перевзувалася, фізкультура буде і так далі. Це треба вчитись не в процесі шкільному, а це дошкільний процес, навички ці самообслуговування. Щоб гудзики, блискавки, взуття, якщо зі шнурками, все це, щоб було просто на автоматі у дитини. Щоб дитина вміла складати свої речі в рюкзак, не ви її складали, а вона, щоб після уроку дитина могла покласти до рюкзака речі і дістати необхідні речі на наступний урок. Без нагадувань постійних, або навіть без того, що дитині просить, щоб вона підготувалась, вона стоїть розгублена і дивиться, вона не розуміє, що вчитель від нього хоче. І це дуже часто трапляється в першому класі. І оце дійсно, як для мене, як для вчителя, це серйозний факт, який треба було б доробити до школи, тому що це дуже заважає дитині комфортно просто сидіти, перебувати в школі, на уроці і так далі. Щоб дитина вміла самостійно користуватися туалетом, вбиральнею, щоб вона самостійно мила руки, не забуваючи про це і так далі.
Щоб вміла працювати з особистими речами. Тобто має знати не тільки, де лежать зошити, ручки, а як ними користуватися, як вміти охайно їх скласти. Так, якщо у вас якісь файли або папки для зошитів, там, для тонких, будь ласка, потренуйтеся влітку з дитиною, там, збирати це, складати, викладати. Це значно полегшить перші дні, місяці взагалі в класі. Розвиток відповідальності важливий. Дозволяти треба дитині приймати самостійно якісь прості рішення. Щодо одягу, що одягти, або щодо іграшок, щоб дитина поступово звикала до відповідальності. Щоб першачок вже міг розуміти і із чогось там, із стопки одягу обрати відповідне за погодою, так, щоб у вас зранку не було скандалів, що я оце хочу. Тобто подумайте, як це, але це до школи робиться. Багато хто під час відвідування садку уже якось знаходить якийсь компроміс, консенсус, але я розумію, зараз складна ситуація з садками і так далі. Зверніть на це увагу. І другий момент, який, мені здається, теж важливий, розвиток комунікативних навичок. Вміння попросити про допомогу, подякувати, вміння вибачитись, вміння чекати своєї черги, працювати в парі, не тягнути все на себе, як би не хотілося, що ви вдвох працюєте, то вдвох, або в групі. Так? Це взагалі, це не просто важливо, це критично важливо для адаптації в колективі. Слухати і чути вміння. Приділяйте увагу вмінню уважно слухати дорослого. А також, щоб дитина могла дотримуватись простих елементарних інструкцій. Взяти синій олівець, там, взяти лінійку або покласти лінійку до пенала назад, чи щось ось там, намалювати коло. Тобто прості, елементарні, але це для легкої адаптації в школі. У когось ці вміння є вже у 6 років спокійно, в 5 років є це, а у когось і у 8 років немає. Тому якщо ігровий у нас процес як теж частина навчання іде, то не забувайте при підготовці до першого класу продовжувати грати в рольові ігри в якісь там і так далі, щоб оці комунікативні навички, навички слухати, ось це елементарно, воно в ігрі якійсь, не в планшеті сидячи, не в центрі розвитку, там, де часто, на жаль, дають Матеріал першого класу, замість того, щоб готувати реально дитину до школи. Або, може ні, може просто дитина слабенька і простіше просто дати матеріал першого класу, чим розвинути психічні процеси у дитині до потрібного рівня. Тому вміння читати мені, як вчителю початкової школи від першачків, я не скажу, що треба. Вміння рахувати не треба. Якщо є оті вміння, що я вам перелічила, якщо це є, то ми комфортно почнемо і читати, комфортно почнемо рахувати. Ну, знає звуковий аналіз дитина, знає, якщо вона готова, якщо вона чує, якщо немає логопедичних проблем, вона чує всі звуки, не плутає, у неї все вже адекватно, то проблем не повинно виникнути з опануванням навчального матеріалу. А якщо якраз є щось недопрацьовано, ось таке базово зовсім, воно дуже-дуже гальмує і наступне навчання дитини. Це потім нерви вам, стрес дитині і так далі. Тому ось питали, як уникнути, зменшити стрес можливий у учня майбутнього першокласника, потенційного учня першого класу. Я б все ж таки ось саме на ці навички просила б зосередити в першу чергу увагу. Якщо все це є, будь ласка, тоді вже можете переходити до букв, цифр і всього іншого. Дякую за увагу.